Зате за останніми подіями ми бачимо, що лопат у росіян вистачає. Зараз видання «Нове Время» опублікувало супутникові знімки, на яких швейцарський експерт в Криму на вже на півдні Криму розгледів окопи навколо радіолокаційної станції. Тобто раніше росіяни два місяці тому копали на перешийку, а тепер вони окопуються вже, якщо можна так сказати, в кримському тилу на південному узбережжі Криму. От про що це говорить? До чого вони там готуються?
Ну, по-перше, таким чином вони хочуть мобілізувати, психологічно мобілізувати людей, які там знаходяться всередині Криму, розказуючи їм про те, вони ж постійно розказують, що, що це не вони, оказується, напали на Україну, що це на них напали коварний блок НАТО, і вони хочуть захищатись, там будуть стояти до останнього, ну, маячню ту, що вони кажуть. Про що кажуть окопи, які вони там будують? Ну, хай будують. Це вони розуміють, що рано чи пізно вся наша територія буде звільнена. Звільнена. В нас з'являється не тільки та зброя, яку ми отримуємо від наших партнерів, в нас, про це ніхто особливо вголос не каже, але в нас потрошечки починає видавати результат праці нашого військово-промислового комплексу, яка була за ці десять місяців, я впевнений, покращена, бо спочатку було повідомлення про те, що у нас з'явилося власне виробництво, велика кількість набоїв для сто п'ятдесят других і сто п'ятдесят п'ятих гармат, а потім ми бачили наші безпілотники, які атакували вглуб російської території, ці енгельси. Тому вони чудово розуміють, що їм не уникнути покарання за їхні дії. Вони намагаються оборонятися. Я вам скажу більше, навколо Москви от є відео, які знімають місцеві мешканці, ставлять додаткові засоби протиповітряної оборони прямо в полі, стоять зенітно-ракетні комплекси, які будуть додатково обороняти, охороняти Москву від можливого наших офіційних ударів. Тому хай, хай риють окопи, хай готуються, це їх не, не врятує все одно. Ну, я сподіваюся, що ну, в цьому році ми ще не встигнемо, а обов'язково в наступному році ми звільнимо і Крим, і всю, і всю нашу територію. У нас для цього є всі сили та засоби. І після поїздки пана Зеленського до Сполучених Штатів кількість озброєння, яку нам, там такий список, що навіть його читати довго буде, ефіру не вистачить. Те озброєння, яке нам е, обіцяли постачати, ну, от зараз із наступного року, це посилить нашу боєздатність, і я думаю, що шансів в них немає. Ну, шансів їх не було перемогти в цій війні, але з постачанням додаткового озброєння, з роботи нашого військово-промислового комплексу, я думаю, що всі ці процеси, вони будуть в геометричній прогресії пришвидшуватися.
Пане Олексію, дуже вам дякуємо. Олексій Гетьман, військовий експерт, був гостем прямого ефіру один плюс один.